Російсько-фашистські війська розстріляли 16 українських військовополонених на Покровському напрямку. Про це є не лише повідомлення, але і відео. На відео видно, як шеренга стоїть наших полонених бійців і по них стріляють з автоматної очереді, а потім добивають поранених з автомата. Про що свідчить це чергове звірство? Найбільший розстріл військовополонених, відомий офіційно за цю війну. Да, в першу чергу про те, що у ворога повний відчай. Відчай – оце те, що примушує брати і розстрілювати полонених десятками. Відразу після того, як взяли в полон. Сильний так не поступає. Ворог відчуває слабость. Ворог в істериці. Він не може прорватися. Він втрачає сотні і тисячі своїх бійців, навіть не назвеш, свого м'яса на безглуздих штурмах. Більшість його солдатів не добігають до краю поля, яке вони мають атакувати. Лягають костьми. Вони не знають, що робити, як прориватися. Люди вже в них закінчуються. І от оця відчай помножена на злість, на істеричну таку ненависть, воно все дає отакий результат. Ну, а оскільки в голові у них нічого немає, в голові у них цивілізації максимум століття два, а до того у них був первісно-общинний лад вплоть до 18 століття, а то й до середини 18-го. Канібалізмом займалися, поїданням власних дітей, не від голоду, а від того, що так звикли, що жрать просто нічого. Тому що так було протягом століть і століть. Вони ж, власне, з печер вийшли, із лісів, там, печер, образно кажу, початок, середина 18 століття. Що від цих людей хотіти? Ну, ми, звичайно, їх, наші солдати, наші воїни вчать чомусь, але наука дається тяжко. От все це їхній абсолютно печерний рівень розвитку, їхній відчай від неможливості досягнути тих результатів, яких від них вимагають. Вони бачать, як їхніх собратів сотні і сотні лягають щодня, сотні і сотні знайомих облич тільки встигли познайомитися десь там і вже й полягли. От це і дає такий результат. Але це, звичайно, їх не звільняє від відповідальності. Відповідати, звичайно, після війни доведеться Міжнародному кримінальному суді. Ну, якщо хтось із цих, хто розстрілював, звичайно, доживе, в чому особисто я сумніваюсь.